У нас була хороша налаштованість на суперника, тому що ми гідно грали у першому колі на лівому березі. Скажімо так, да, перший тайм ми там програли по ділу, другий тайм перегорнули гру повністю і нам поставили пенальті, якого не було. Це вже було видно на різних повторах і так далі, на симуляції. Тому хлопці виходили з настроєм, щоб проявити себе і віддячити наших чудових болівальників, які створюють неповторну, неймовірну атмосферу, коли хочеться і бігти, і віддавати всі сили, віддячити за таку підтримку і просто насолоджуватися грою. Забили першими моментами, непогано пресингували, але десь у першому таймі нас і захльостували емоції. Тобто не завжди ми були готові до пресингу і з-за цього десь втрачали зайві сили, тому що пресингувати не можна навіть на 90%, тільки на 100%. Скажімо так, якщо брати підсумок, все вирішив індивідуальний клас гравців суперника. Два моменти, два голи, причому голи красиві, які ще раз підкреслюють, що ці гравці володіють якостями і індивідуальна майстерність їх у фазі завершення для нашої сьогоднішньої першої ліги на пристойному рівні. У другому таймі, особливо після замін, ми трохи підняли нерв гри. Було створено декілька моментів, я не можу сказати, що ці вони були гольові, але небезпечні точно у штрафному майданчику, і після кросів, і після індивідуальних проходів, наприклад, Плакса, Бочук, Кожушка. Але знову ж таки нам не вдалося зрівняти рахунок. Це, що стосується ігрової частини. Те, що стосується поведінки, ну, знаєте, все одно футбол – це респект, це повага. Але коли на суддів створюється тиск протягом матчу, постійні крики, якісь там апеляції, відволікання і не завжди цензурною лексикою, ну, напевно, за цим потрібно слідкувати. Коли гравець «Металіста» 3 хвилини робить заміну, спеціально виходить і головний суддя відворачується і не бачить цього. Ну, Не знаю, я дуже сумніваюся, що це прикрашає гру.
На мою думку, початок гри був рівний, але після нашої помилки супернику вдалося відзначитись голом. Ми гарно відповіли, забили красивий м'яч, хороша атака через фланг, яку завершив гарний удар Юрченка, і потім ще відмінний гол Рашиці. Потім була досить рівна гра, де мали нагоди відзначитися обидві команди, мали наприкінці забивати і третій гол. Команда добре працювала, грали до останньої хвилини, гравці допомогли на полі один одному та билися за кожен сантиметр ігрового майданчика. Я задоволений підсумковим результатом, але ще було два моменти в першому таймі, де арбітр мав призначати пенальті на нашу користь.